Усім привіт! З вами знову я, і сьогодні ми починаємо летсплей Максимум праці. Як ви могли помітити, це не, не ваніла. Тут стоять модифікації, тут така, можна сказати, збірка, но прям нормальною збіркою це не назовеш. Ну і зараз ми добуваємо дерево, зробимо собі базові інструменти. Мені трошки важко говорити без сценарію. Так, зараз зробимо базові інструменти, щоб одразу все не копати. І сьогодні я планую піти пошукати ідеальне місце для бази. Це прям, ну, ну в плані для домівки, база це трошки інше. Ну, я хочу зробити одразу весь сет, типу, щоб потім не паритися. Опа, вугілля. Це прям, ну, супер. Я, ну, мої побажання по якомусь там біому чи ще чомусь, поки що їх нема. А, ні, є. Єдине, що я хочу, це щоб поряд було село. Це єдине, що я хочу. І, в принципі, я коли тестував цю збірку, я навіть знаходив таке місце, яке мені дуже сподобалось. Але це не той сід світу, і тому це, це не той сід світу, тому навряд чи тут буде така місцевість поряд зі спавном. Ну, бо там була поряд зі спавном. Напевно, не все. Що, щось мені здає... Доброго дня. Доброго дня, ми з України. Йой! О, ні. Мені здається, цей ендермен не підтримує Україну. Коротше, про... з ендерменом зараз воювати не цей, не потягну його, тому просто звалимо. Ай, ай, ай. Я тебе зрозумів. Тут же ще й ендермен десь поряд. Йой.
Я тільки зайшов, тестанув, щоб все при... Ну як, щоб все було в грі. О, данж, данж, данж. О, свинка. Данж почекай. Тут свинка. Стій, стій. Опа. Добре, добре, добре. Ну тут проскакують періодично, до, до речі, ось. Ось така штука. Але це, ну, не так часто. А де ж? А, ось. Ось вхід. Клас. Дякую за ідеальний вхід. О, а тут не по... О, ліжко, ліжко. От, от, оце прям... Ну, це прям... І тут і пічки є, ну... О, їжа. Так, коротше. Зараз поки що заберу ось так це все. Бо потім посортую, якщо що. Наскільки я знаю, цей мод міняє повністю всі біоми. Наскільки я знаю, цей мод на біоми е, все замін... замінює. Ну, тобто, додає свої і ще е, редагує ванільні. Ось. Тому тут прям ванільних ванільних біомів, біомів, скоріш за все, не буде.
Ще один данж, так, добре. У, це до... А. Так, до речі, по сміттю. Ну, скоріш за все. Скоріш за все, це просто десь код зламався і все. О. Так. Це, я так розумію, якогось рибака дім. А, ну да, в принципі, на. Воу. А у нього ліжко трохи красивіше, я його заберу. Його я не... Так, верстак. Оу! Воу! Слухайте. А це прям. О! Стоп. Опа. А може нам піти на на той аванпост? Бо. Ні-ні-ні-ні. О, я придумав. На тому аванпості є, ну, хоро... хороші ресурси. А в мене є залізо. Це ми забираємо. Це починає плавитися. Так. Це одразу поїмо. Так. Забираємо залізний злиток. Що це? Це щось з модів. Так, добре. Мені поки що це не потрібно. Мені поки що потрібен щит. О, автоматично. Іншу руку. Так як я, е, так як я не люблю це розтягування, то пішли, поки у нас все плавиться, пішли нападати на розбійників. Ай, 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 це хто? Йопрес. Так, добре, цей поки що сам себе вбиває. А, блін. А, стоп. Я думав, що це ж біда, а ні, в мене ж є відро. Опа. Цікавенько.
Так. Доброго. А-а-а-а. Звідки лява стільки? До речі, тут корів нема. Є вівці. Корів нема. Добре. Ай. Десь ще один був. Я зараз як зайде мені в спину. Угу. Про це я і казав. Ого. Сиві. Ого! Та ти шо? Опа. А це вже цікаво. Блін. Тут пшениця. А, взагалі-то тут пшениця. Так, з їжею в мене поки що проблем нема. Так, а це, до речі. О! А от, а оце не можна поки. Оце добре. Так. Угу. Вугілля теж заберу. І в принципі все. Добре. Так і залишу. Блін. Ще б оце забрати. Добре. Я палець поки викладу. І ось це заберу. Все. Тихо, тихо. І... А. Ну блін. Знову пливти.
Коротше, місце для домівки я, скоріш за все, пошукаю вже за кадром, бо, бо це, бо це капець. Коротше, ми в цій серії, замість того, щоб знайти місце для домівки, ми його не знайшли. Але в нас дуже багато ресурсів. Вже і з книги зачарування, вже і з модів є ресурси, коротше, і тотем безсмертя. Коротше, дуже багато всього насправді. Хоча, по суті, нічого не зробили. Що ж, на цьому я буду закінчувати.